Двох чоловіків, що на плечах переносили ящики із цигарками «Дойна» з України до Румунії, затримали буковинські прикордонники. Згодом, за слідами, прикордонники затримали ще чотирьох чоловіків та чотирнадцять ящиків цигарок. Загалом було вилучено дев'ять із половиною тисяч пачок цигарок на суму понад п'ятдесят сім тисяч гривень. Усі порушники віком від вісімнадцяти до двадцяти шести років є мешканцями Красноїльська Сторожинецького району. Стосовно них порушено адміністративну справу.
Дані цигарки переносяться на спині, вага одного ящика цигарок майже сімнадцять кілограм. І ці громадяни, які переміщають їх, вони несуть на спині чотири або більше коробів. Дані цигарки користуються попитом і різниця в цінах. Різниця в цінах на території України ці цигарки коштують майже біля трьох, біля шести гривень, а на території Румунії вони коштують майже три євро.